Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитись, що вам ваш рід говорить, що вам хочуть рідні сказати. Не забувайте підписуватись та писати мені на особисті розклади. Можете зараз якесь питання задати про себе і, можливо, почуєте на нього відповідь. Рід, рід ваш говорить, що у вас все буде добре, все вийде, що ви встановите всередині себе гармонію, спокій, радість. Не беріть на себе чужі проблеми, дівчата. От є у вас родина або близькі люди, є у вас якісь ваші гроші, є, наприклад, у вас якісь там вподобання, свої мрії. Тримайте їх при собі. Не витрачайте свій час ні на кого. Так, будуть якісь нові, нові пропозиції, нові горизонти, нові можливості. Але то тільки для вас, розумієте? То тільки тому, що ви така. Два чоловіки. Хто одружений, тут кажуть, що ваш буде палати любов'ю, але вам чомусь та любов вже не мила. А інший, який вам буде подобатись, або так, ну, такого плану чоловіки, вони будуть думати, чи йти з вами в стосунки, чи ні. Ви знаєте, тут прям така фраза йде: ти сама, ти отримуєш те, що ти просила. Ти отримуєш все за те, як ти живеш. І серце розбите тільки тому, що ви дозволили. Обдурити, обдурять вас тільки тому, що ви дозволили. І ви все, все одно живете в минулому. Ваш рід каже, ми тобі даємо нові шляхи, а ти не виходиш з цього минулого. Нові, нові шляхи. Рух. Можливо, ви прокручуєте з кимось діалоги в голові, з ким ви вже не спілкуєтесь, де є крапки. Або якусь образу підкручуєте. Живіть одним днем. Інакше буде застій, інакше просто буде, знаєте, Таке відчуття, що просто час, час сплине і ваше життя закінчиться. Все. Буде увага від чоловіків, буде бажання і нових стосунків, і спілкування, але тут кажуть, якщо ти в стосунках, знаєте, іноді настільки не розумію вас, дівчатка, ви іноді ставите так питання, ну ви вже розійшлися, наприклад, ви вже не в стосунках. Або ви сильно посварилися, і це під питанням, чи є стосунки. Так от для тих, хто в стосунках, ви зрозуміли, тут вам порада всю увагу на стосунки спрямувати, не на інших чоловіків, а на лад саме в цих стосунках. Хто розійшовся, сильно розсварився, спілкуйтесь. Вам дадуть можливість вибору. Одні не будете. Тому що тут рід каже так, тобі, тебе образили або тебе кинули, викинули, або від тебе відмовились, тому що ти дозволила людині так з собою поводитись. Ти десь пішла на поступки, і тебе так, тобі так сказали дякую. Віддячили так тобі. Ваша радість, ваш успіх буде дуже сильно бентежити якогось чоловіка. Може, можливо, колишнього або вашого нинішнього. Бо ви йому яскраво і радісно не дуже подобаєтесь, тому що ви з-під контролю виходите. Тут, може, можливо, тут родичі якось підключаться, але ваш рід каже, нові можливості дамо, і там, де в тебе не виходило, щось купити, щось збудувати, наприклад, гроші отримати. Трошки почекай. Просто почекай, і ця ситуація, вона проясниться і вона вирішиться.